Радо вітаю всіх на моєму каналі. Щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, я з радістю відповідаю. Друзі, запрошую вас до перегляду докладного відео про те, як я вперше приготувала спаржу за власними відчуттями, з чим її можна їсти, щоб все це було збалансовано, ситно і поживно. Заходьте. А також про те, що спаржу доцільно споживати сирою, вона надзвичайно смачна. Друзі, привідкрию вам секретик, що спаржа, коли сира, вона нагадує по смаку соковитий горошок зелений. А коли її ось так приготувати, то вона нагадує кабачки. Їжа дуже смачна. Рекомендую. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!